Знову падають зорі, як роси, як торкнеш тихо срібний цей кущ. Я душею, роздягнено босою, п'ю нечуваний звук твоїх уст. Він збігає по тонкому грифу, поміж струн, опаливши персти, повідаючи небесні ритми і твою глибину висоти. Все ж незмінною є вічність руху між розсипаних перлами днів. Відображую тишу я звуком на кричущій планеті моїй. Тільки час хай проходить недарма і не в докір рокам сивина, бо продовження серця гітара, а продовження нерва струна. Щиру тишу твою відігріє сокровенна молитва із уст, й на алеї небес зазоріє життя нашого сріблястий кущ. Будуть зорями роси сіяти, гори сріблом укриють вони, щоби нашим серцям не проспати благовіст його тишини.
Пройдуть роки, скиплять моря і ріки, світ зміниться у Божому вогні. І, може, вже тоді замовкну я навіки, та вічність ні за що не змовкне у мені.